Значить, сьогодні у Сполучених Штатах Америки розпочався суд над людиною, яку ми з вами вже давно забули і взагалі не пам'ятаємо, хто це такий. Ну, це образно я кажу, тому що, звичайно, пам'ятаємо, але його давно немає, і він десь, і про що тут казати? Це колишній прем'єр-міністр України Павло Лазаренко. Він був засуджений у шостому році каліфорнійським судом за відмивання грошей, отриманих незаконним шляхом, ще у 90-х. Був визнаний винним за кількома статтями, але довести провину Лазаренко виявилось легше, ніж конфіскувати вкрадені гроші. Мова йде про 220 мільйонів доларів, заарештованих на рахунках українського експрем'єра у Швейцарії та в офшорах. На частину цих коштів претендує Україна. Згадаємо про справу Лазаренка. В кінці 90-х років він очолював уряд України. У цей час Лазаренко організував схему постачання газу в Україну через комерційну фірму, від якої мав особисті доходи. На якомусь етапі його партнером була Тимошенко, яка керувала приватною компанією ЄЕСУ. Надприбуток, який виводили за кордон, формувалася шляхом завищення ціни на газ для споживачів в Україні. Ну і зараз до нас долучиться Катя Лісунова, яку ви дуже добре знаєте, наша кореспондентка у Сполучених Штатах Америки. Ні, це явно не вона, а оце Лазаренко, ви бачите. І от Катя Лісунова, давайте привітаємо її. Катя, скажи, будь ласка, коротко, я не знаю, про що ти з цього приводу скажеш, але якась інформація у тебе є, кажи.
Ну, хочу почати з того факту, що справа дуже цікава, тому що, по-перше, саме засідання ведеться в фактично головному суді Вашингтону. Він знаходиться просто навпроти Капітолію, але ім'я Лазаренка навіть не було вказане в графіку засідання. І знайти насправді засідання і вияснити, що це саме це засідання, було достатньо важко. І навіть секретар, яка сиділа в приміщенні суду, не знала, що ця справа ведеться щодо нього і що ця людина є колишнім прем'єр-міністром України. Але що цікаво також, що саме засідання було за відсутності як Лазаренка, так і будь-яких присутніх там людей. Вони домовились зробити саме засідання в форматі телефонної конференції. Саму телефонну конференцію я чула, розмовляли там безпосередньо адвокати Лазаренка, а також прокурори від Сполучених Штатів Америки, тому що, як нам відомо, справа ця називається «Лазаренко проти Сполучених Штатів Америки». Але результатом цих перемовин було звичайне перенесення цього засідання на 5 травня. Принаймні така Принаймні такі найближчі результати цих перемовин.
Послухай, Катя, пробач, якщо ти чуєш мене,
І будуть також говорити і розмовляти про цю історію.
пробач, у мене конкретне до тебе питання. Я трохи не зрозумів. Ти сказала, по-перше, я прочитав текст, ти чула, де сказано, що він був визнаний винним. Далі, зараз ти сказала, що це справа не Америка проти Лазаренко, а Лазаренко проти Америки. Тобто, чому ж було присвячено за фактом це судове засідання?
Перепрошую, так, це Америка проти Лазаренко. І, до речі, і перенесли на 5 березня, не на травня, а на 5 березня перенесли саме засідання. Справа в тому, що це засідання, суть цього засідання полягає в тому, що вони намагаються дійти до, так би мовити, мирної угоди, так званої, за якою буде вирішено мирним шляхом процес конфіскації заморожених рахунків, тому що, щоб конфіскувати їх, є два шляхи, щоб це зробити. Перший шлях – це рішення суду, який має підтвердити, що конкретно ця сума була отримана незаконним шляхом, ну, тобто, інакшими словами, була вкрадена Лазаренком. Але зараз або є інша можливість, це за допомогою мирної угоди, так би мовити. І от зараз деталі цієї мирної угоди і обговорюють про те, як саме має вона відбутись для того, щоб конфіскувати ці кошти. Що цікаво, також буквально нещодавно опублікувало українське видання «Укрінформ» витяг із цієї справи, і там також вказується факт того, що сама справа затягується так довго, а нам відомо, що вона триває вже 15 років, через те, що є багато інших сторін, окрім основних сторін цієї справи, тобто окрім Лазаренка, Сполучених Штатів і Сполучених безпосередньо держави, Сполучених Штатів Америки, також задіяно багато інших зацікавлених сторін. Зокрема, вказана і політична сторона України. І, як відомо, однією із партнерів Лазаренка в цей період була Юлія Тимошенко, яка керувала приватною кампанією. Тому і там безпосередньо говориться, що є багато зацікавлених сторін цій справі, і через це вона затягується. І зараз її знову ж таки перенесли вже на 5 березня, але вдалося дізнатись, взяти витяг з останнього засідання. І також будемо дивитись, стежити за результатами їхніх перемовин. Але я скажу, що самі засідання ведуться дуже конфіденційно, тому що як я вже до того казала, не було навіть вказано ім'я Лазаренка в самому засіданні. І ніхто навіть не знав, що справа буде вестись про нього. Тому і відбулось воно в форматі телефонної конференції. Але тим не менше, яким би секретним воно не було, ми за ним стежимо і повідомляємо першими.
Добре, давайте подякуємо Каті Лісуновій.